Бульбофюрер Олександр Лукашенко під час наради із членами уряду несподівано заявив: у Білорусі теж мають знайти рідкоземельні метали. А як же інакше, якщо у Сполучених Штатах про це заявив сам Дональд Трамп? Далі пряма мова.
Редкоземельные металлы выговаривает только Трамп в Соединенных Штатах Америки. Вы над этим пока и не задумывались. Их много не бывает в земле. Может, у нас не меньше, чем у других. Надо копать, надо смотреть, что есть у нас в земле.
Але, як бачимо, лише констатацію факту копати, копати і копати Лукашенко не обмежився. Далі пішов потік лестощів на адресу Дональда Трампа. І це не просто так.
И я, и Путин, вы прекрасно это знаете, конечно же, поддерживали Трампа. Когда Трамп якобы проиграл Байдену на прошлых выборах, я сказал, что это несправедливо. Байден тогда Трампа не победил.
Лукашенко, як завжди, добре відчуває, куди дме вітер, і хоче взяти неодмінно участь у мирних перемовинах, а заразом і зняти з себе західні санкції. Такий він послідовний Олександр Лукашенко, білоруський картопляний дуче.